Два. Юрій Лимар готується, по готовності може стартувати і стартує. Бо що, бо завжди готовий і тому зніс, зніс один конус. Не буду бігти туди, бо можу не встигнути той конус поставити. А Юра має бачити, що перед конус поліг. Да, мені підказують, що якщо людина дуже щільно проходить до конуса, а ще його зб- з- збиває, то це точно не початківець, бо проходить е, конус е, дуже близько, е, ну, до конуса, так би мовити. Це свого роду рівень. Косяк, але рівень. Добре, щоб це е, в джимхані це конуса, але якщо в городі ви будете джимханити, прям джимханити, то добре, щоб це був не бетонний відбійник. Ну, є таке правило, що якщо пройшло переднє коло колесо, пройде і заднє. Але в трафіку дуже щільно тиснутись до машин не, не треба. Може, може бути небезпечно. Наступний у нас буде Ілля Терещенко, Suzuki S V шістсот п'ятдесят. Зі скрипом тормозів. Закінчує Юра трасу. Є. Хвилина тридцять три, сімсот вісімнадцять. Хвилина тридцять три, сімсот.